Усім привіт! Вітання цього чудового серпневого дня з міста Лева. Я сьогодні абсолютно в стилі Прованс, я не знаю, чи це Тан Софі, ресторація в стилі Прованс, яка розташована на площі Ринок, на розі вулиці Лесі Українки. І просто фантастична, фантастична друкарська і фантастичний заклад. А може тому, що ось такий одяг, який сьогодні мені дуже-дуже-дуже підняв настрій, і мені захотілося в стилі Прованс прогулятися. Деякий когнітивний дисонанс, адже попереду в мене не може Лондон, може Нью-Йорк, може Київ. Не дуже схоже на Львів, але неймовірно архітектурної краси, модерні будівлі. Поруч проспект Чорновола, парк 700-річчя Львова, краса, краса. Я дуже втішена, адже в мене палітра сьогодні оновлена, і це буде серпневий вайб мого міста Лева. Місто Лева мене не відпускає, я абсолютно цьому не пручаюся, мені тут дуже гарно, дуже затишно, багато тем, тем безкінечна кількість, тому що тут стільки можна розповідати про культуру, про історію, про видатних людей, про атмосферу, про політичних діячів і про нашу Україну, про духовність, про релігію. Тем величезна кількість. І, звісно, зустрічі, зустрічі, зустрічі. Сьогодні ввечері в мене буде однозначно львівська копальня кави. І це буде дзига, це буде, правда, оркестра в дзизі, потім буде філіжаночка кави, і огляну ще раз виставку. Ще сьогодні цікава подія, здається, концерт Баха, найкраще вибране в органній залі, і в філармонії теж дуже гарний концерт. Завтра вже починає свою роботу і діяльність Львівська національна опера, і це «Тіні забутих предків». Квиток ще не купувала, але думаю, що я не знаю, це в який, п'ятий, в сьомий раз, але цей балет, нашу класику, можна дивитися безкінечно. А зараз давайте з вами прогуляємося проспектом Чорновола і цим неймовірним районом Шевченківським, одним з модерніших, найкращих у місті Лева, який від центру знаходиться буквально, ввечері я там іду 15 хвилин пішки. Це як Печерськ, але краще у Києві. Ось ці фантастичні будівлі. Знімаю трошки в контровому освітленні, я потім ще їх покажу. Ось такі модерні-модерні, оази зелені, відквітла лавандочка. Скрізь дуже зручна інфраструктура, адже поруч різні продуктові крамнички, зупиночки, напроти парк 700-річчя Львова. Ми з вами спокійненько прогуляємося цим фантастичним районом. І я буду вам розповідати свої лагідні львівські серпневі оповідочки у стилі Прованс.
Дари серпня. Помідори, огірки, лохина, кавуни. Ось тут я все купую додому. Різні, різні, різні крамнички на будь-який смак. І неймовірної краси модерна архітектура. Ось туди, вулиця Торфяна, там замурована Полтва, яка текла з площі, яка текла там, де проспект Свободи. А ми дивимося далі на серпневу красу. Ось уже хризантемки. Зараз ми подивимося на квіти окремо. Чарівна бабусечка, яка продає свої квіточки. Ось тут я собі часто купую додому хризантеми. Вони ще поки що в бутонах, але потім згодом вони розквітнуть неймовірною красою. А ось і така лілія, я таку ніколи не бачила, і гортензія. Айстри – принада серпня, неперевершена краса і кермек в будь-якому кольорі. Квіти, які завжди наповнюють життя барвами. Неперевершена краса. І різні вазочки і вазонки. По ходу різні магазинчики з випічкою, твій сир і блакитне небо. Туди площа Ринок і оперний театр. Неймовірно зручна інфраструктура. Я дуже люблю Костилівку, звісно, генерала Чупринки, ці райони, площа Ринок для шпацеру, для прогулянки. А реально для життя, ну, по функціоналу я не можу зрівняти ні з Києвом, ні з Чернівцями. Фантастично. І от буквально пройшовши два кроки, попереду нас зустрічає базар. Ось такий, як у дитинстві. Зараз підійдемо і покажу вам все життя back in the USSR або в 90-ті. І ось так все по-домашньому: сливки, дині, галоші, одяг, усе, усе, усе. Панчошки, устілочки, різні сумки. От мені в дорогу треба буде збирати на Нову пошту речі. Усе є, все, що потрібно. Чудово! А ось жіночки продають те, що виростили самостійно. Така атмосфера, квіти. Зайдемо всередину. Різні супутні товари, дрібнички. Дуже спокійно і лагідно. Розглянемо, може, щось і побачимо.